На цей раз ми вирішили спуститися в підземелля, одну з найгарніших печер України. Виїхали з Черкас до Кам'янця-Подільського. Там уже рядом і печера Атлантида. Щоб потрапити у печеру, потрібно піднятися наверх сходинками, які врізані в скелю. Залізши у маленькі металеві дверцята, ви потрапляєте у входову частину Атлантиди. Вузький химерний коридор. Тут перша кількахвилинна зупинка. Гід пропонує вимкнути всі ліхтарики і звикнути до печерної темряви, паралельно розповідаючи історію Атлантиди. У залі «Підкорювачі печер» на місці колишнього табору проходить складання присяги у спелеологи, відвідувачів, які вперше потрапили в Атлантиду.
Я, Ігор.
Клянусь ніколи не шкодити печерам.
Клянусь ніколи не шкодити печерам.
Все, можна встати.
Я, Олена, клянусь ніколи не шкодити печерам.
Справа в тому, що ми з вами в тому руслі підземної річки, яка несла з собою не просто воду, а хімічний суп. Тут була вся таблиця Менделєєва.
Переходи від однієї галереї до іншої являють собою систему лабіринтів. Інколи досить пролізти через невеликий отвір, а деколи доводиться повзти вузьким продовгуватим тунелем або ж долати розпору над прірвою, опираючись спиною в одну стінку та ногами в іншу. Якщо вірити науці, кристали ростуть від 1 сантиметра за 5000 років. А торкаючись до них, ми їх вбиваємо, розповідає спелеолог. Спелеологи говорили, що деякі люди поначалу виносили ці кристали на повітря з печер. Але за день, за два кристали перетворювались на каміння. Триватиме ваша подорож близько 3 годин. Відчуйте атмосферу печери, пройшовшись разом з нами. А що саме цікаво, в печері 30% кислорода. При цьому дихалось дуже легко.
Печера – це гарне місце, щоб відкрити в собі приховані риси та звільнити голову від зайвих думок. Незважаючи на фізичну втому, тут можна здобути заряд енергії та яскраві враження.